Юрію Ісаковичу один дайте.
А ти взяв?
Е, добрий, добрий день.
Це порядок денний на нас.
Перерва наша закінчилась. Переходимо далі працювати.
Хто за те, щоб продовжити?
Добрий день.
Да?
Рішення ухвалити.
Да.
Та я вже зайшов, побачив, що свої.
Добре.
Вони кажуть, дайте в зал.
Голосуйте, продовжуйте.
Е, продовжуємо.
Голосуйте за продовження.
Швебеш за, Баленко, Нестеренко, Крупіна, Чернопильський,
За. За. За.
За.
Максимчук. Нас шість за. Одноголосно продовжуємо. Так, Ірина Михайловна, будь ласка.
Е, Так, шановні депутати, е, проект бюджету з усіма змінами, що ми обговорювали на засіданнях комісій, е, допрацьований, поданий на розгляд, е, засідало три комісії, тому е, я там дала таблицю голові комісії, одна по доходах. Загалом, е, е, ще раз хочу підбити. е, Да, значить, е, загальна сума, дохідна частина е, була чотириста десять мільйонів, стане чотириста п'ятнадцять нуль шістдесят сім і п'ять, тобто збільшено на п'ять нуль шістдесят сім і п'ять.
Я дівчатам дам і сразу Ірина.
Обсяги міжбюджетних трансфертів також збільшується сума базової дотації на двісті вісімдесят три і дев'ять і додаткової дотації на п'ятсот п'ятдесят один і вісім, це в зв'язку з прийняттям закону про державний бюджет. І додається додатково дві субвенції, одна з Вапнярки, одна Шпікова на співробітництво громад, це на архітектуру сто п'ятдесят чотири і чотири. Загалом по загальному фонду обсяг дохідної частини збільшується на шість нуль п'ятдесят сім і шість. Спеціальний фонд ми не змінювали. По видатковій частині всі ті зміни, які <clears throat> ми пройшли по комісії, всі я детально озвучила. Е, тому в кого плюс, в кого мінус, е, все, в принципі, питань немає, але виникло питання саме по депутатському фонду, який був
Угу.
Ірина Михайлівна, то який загальний обсяг доходів?
зменшений. Е, так.
чотириста
Ні, п'ятсот?
чотириста шістнадцять тисяч.
Ну, по загальному фонду п'ятсот шістдесят три нуль тринадцять і три.
п'ятсот
Так, а, це
Да.
шістдесят три ноль.
з дотаціями.
Це разом з трансфертами, з дотацією. І, до речі, по освітній субвенції немає навіть на сьогодні розподілу Кабміна, тому робимо так, як робили всі громади, затверджуємо суму, яка в прогнозі.
Просто пока сумма вся.
В прогнозі, е, ні, ну ми розподіляємо її, мусимо розподілити її по закладах, бо ми не знаємо, Кабмін, е, прийме, а потім, потім по законодавству, коли зайде субвенція та, яка має бути, в нас вже буде формула, ми відповідно через сесію маємо скоригувати цю суму.
А як ви будете распределять? Как будем распределять?
І тоді при цьому розгляді ми будемо розглядати вже те, що ви хотіли. Зараз воно в проєкті бюджету, кошториси треба подати, тому що е, там е, другого січня прийде вже перша сума освітньої субвенції.
У мене, мене питання, Ірина Михайловна, дивіться, туди входить харчування дітей.
Да, тому поки цю суму. Ні-ні-ні, це зарплата вчителям.
Сугубо освітнє.
Да.
Оплата праці.
Це тільки зарплата вчителям освітніх.
Оплата праці. То харчування поки ще немає.
Ні, навіть немає ще цієї виплати додаткової вчителям.
Все. Все зрозуміло.
Це теж.
Я...
Тому тут е, е,
Ірина Михайлівна, а ну доходи спеціального фонду.
А? Що?
Сама остання стрічка всього доходів за...
Там неправильно, да, я бачу вже.
Та давайте зробимо, щоб правильно було.
Ні, ні, ну це тут, е, дивіться, я вчора е, працювала з цими таблицями і сьогодні рано схопила, розпечатала і поїхала. Я просто не встигла звірити, е, тому це арифметична така помилка, але чотириста п'ятнадцять нуль шістдесят сім і п'ять це доходи, зараз у мене тут є таблиця друга, чотириста п'ятнадцять.
Та яка сума? Так. Це наша. Так.
І е, беремо трансферти, е, значить, дві дотації і субвенції, всього трансфертів. Зараз дотація плюс чотири п'ятсот сорок два і три,
Десять я тебе сделал. Вот, специально, чтобы тебе удобно было.
плюс вісім вісімсот двадцять сім і дев'ять, плюс освітня сто тридцять один двісті шістдесят три і дев'ять, два сімсот п'ятдесят чотири і п'ять, сто п'ятдесят
Вона спиною до камери, так можете обличчям до камери.
Ага.
чотири і чотири, чотириста два і
І все.
Щоб чоловік бачив, що вона на роботі.
вісім. п'ятсот шістдесят три нуль тринадцять, тут правильно підбито, це доходи загального фонду і доходи спецфонду дев'ять сто сімдесят три і шість, дев'ять сто сімдесят три і шість. Загальний обсяг бюджету наш, сама остання стрічка неправильно підбито, п'ятсот сімдесят два сто вісімдесят шість і дев'ять.
п'ятсот сімдесят два.
п'ятсот сімдесят два і два мільйона. Це доходи, якщо брати і загальний, і спеціальний фонд.
Угу.
По видатках, відповідно, ця сума така сама, оскільки доходи мають бути з видатками збалансовані. Я тут, значить, по, по, вже коли балансувала, в мене вийшло, дивіться, значить, в резервний фонд зарахувала, значить, ставлю суму мільйон чотириста сорок сім і один.
То має бути теж п'ятсот сімдесят. Кому?
Це, ну, так якби весь залишок. дев'ять мільйонів на публічні інвестиції і лишається сума, якщо брати там в гривнях, то мільйон чотириста сорок сім сто дев'яносто три. Ця сума в резервному фонді.
Секундочку.
Я тоді вам казала мільйон, але е, ми тоді як?
Резервний фонд. Так.
Ми ж зняли повністю шість п'ятсот укриття.
Ірина Михайлівна, то видатки також мають бути п'ятсот сімдесят два, а не п'ятсот шістдесят чотири.
Там у мене арифметична помилка, формулу не справила.
Е, по
Видатки такі самі. Е,
Я озвучила
На
Ну, ну,
тут такі самі.
табличку, да?
да.
у нас повинно бути ноль.
Є та ручка?
Так?
Бо це тут ми що додали, сьогодні не читаю.
Так, Ірина Михайловна? Ноль.
Ну, сходиться один до одного.
Так?
Да, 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 да.
Да. Резервный еще раз миллион.
Мільйон чотириста сорок сім сто дев'яносто три. Або мільйон чотириста сорок сім і один, це якщо в тисяч.
Червоне знак поставив, щоб видно було.
Так.
дев'ять мільйонів на публічні інвестиції, це з того, що змінили вчора. І шість п'ятсот, які були попередньо, буде ноль на укриття по управлінню Ж К Г.
Угу. Так.
Да. Там у мене трохи в таблиці, Оксана Володимирівна, є неправильно, не, не, не виправлені формули, але е, балансувала ще в одній таблиці, то Е, начебто якби все зійшлося. Е, значить, що ще я забула вам сказати, ще е, е, в нас в проєкті бюджету передбачено членські внески на асоціацію міст по міській раді.
сорок чотири, так?
Е, вони дали лист, так як кількість населення, там е, ВПОшників додали, треба дві тисячі двісті додати до суми, яка в проєкті бюджету.
А що ВПОшники? У нас они что?
Ні, ну, е, Мінфін, коли считав нам дотацію, вони брали наше населення плюс В П О.
Зареєстровані у нас. Не, не, не приписані, а зареєстровані як В П О, чи рахуються членами громади.
Ми в проєкті бюджету попередньо поставили цифра там сорок чотири і п'ять, по-моєму.
Да.
А вони просять е, суму більшу на два і два, є їхній лист. То просто, щоб потім протягом року не розглядати, всі внески міська рада платить в кінці року, але щоб просто потім вже не вносити зміни, а запланувати. Кількість населення сорок шість шістсот шістдесят два.
Скажите, а это все громады э, участвуют в этом?
Да. Ну я ж не знаю.
Ну, я знаю, что нет.
Це я просто забула е, озвучити.
Может, нам кто-то расскажет, які э, такие, что мы в этой, ну, как ассоциации, или як она называется, що вона нам дає?
Слухайте, ми всі в асоціаціях і...
Вже не чіпляйтесь до цих сорока тисяч, чесне слово.
Ну, ми, е, ми в одній, в одній
Ну що ж, ну.
Ну, консультацію беруть сто відсотків, якщо треба.
тільки одну асоціацію. Якщо раніше ми платили ще енергоефективні там міста, ще щось.
Нам навчання проводять. От, наприклад, наші комунальні установі вони проводять навчання соціальних питань.
Е, де, ну, проводять навчання також нам теж, я можу сказати,
Безкоштовно.
Да, безкоштовно.
роз'яснення дають.
Угу.
Тому ми користуємося, да.
Все понятно. Та ж,
Е, якщо не заперечуєте, з резервного фонду зніму цю
То звідки знімаємо дві тисячі?
ну да, дві тисячі.
суму і в резервному два і два, там виходить, якщо в тисячах, зніму, поставлю сюди.
Так.
І по, по цифрах, в принципі, все. Ще раз, дев'ять мільйонів на публічні інвестиції, три двісті харчоблок, три двісті туалет і два шістсот свердловина. Це дев'ять мільйонів виходить. Е, всі остальні е, суми, перша школа і що там ще, у нас воно все є, ми все протокольно знаємо, тільки після внесення в систему. Із пропозицій комісія Сідовичева і комісія Попівкера, значить, вони об, обі комісії, є така пропозиція відновити все-таки в проєкті бюджету е, депутатський фонд і фонд голови, оцей мільйон п'ятсот шістдесят, який ми кинули для виплати допомог на лікування, оскільки є потреба, ну, так як депутати кажуть, що
Дивіться, може і так воно, это, ну давайте ми в положення тоді занесемо. Немає зві, это, чи з комісії, чи з депутата, з одного джерела, тільки з одного джерела.
з одного джерела.
Правильно. О, так, якщо возобновляють тільки з одного, а то посилають до того депутата, до того депутата, до комісії.
Так? Ліки безкоштовні, три фонда пройшло, люди, да.
Ну тут я сто процентів згоден.
Можна так написати?
Хорошо, якщо відмовили на комісії, тоді що, можу звертатися до депутата?
А то як сопливим листом ходять.
Ну, з- але логічне ж питання
Позвони
Не,
зразу.
Сухоцький, хай зайде, Леся.
логи... Ну,
А.
Позвони Сухоцький, хай зайде.
Хорошо.
да.
Просто ми не готували,
Ні, ну то треба тоді міняти в положенні, там я не знаю, чи
Михайлович, ты можешь прийти на бюджетную комиссию?
ми положення про
положення.
Давай.
депутатський фонд не готували поки що зовсім, оскільки його
Потом по...
Не планували.
зараз мали обнулити. Да?
Зараз управління підготує положення про депутатський фонд міського голови і прийде на комісію до вас на дві тисячі двадцять шостий рік. Просто обов'язково, щоб вказали, що виплата має бути тільки з одного джерела.
Вдягніться сім'ї. Вдягніться.
Немає, з- е, да, да.
Так? То що переносимо там, де чотири мільйона було, залишаємо, а цей мільйон п'ятсот
Ні, ну,
У мене ще питання.
шістдесят назад.
Ми проголосували
давайте поставимо на голосування.
Ні, а давайте перенесемо тоді, коли буде положення.
минулу...
Так.
Ну.
Ну, воно в неї готове, просто вона не приходила на комісію. Якщо
Та коли вже переносити? Треба в понеділок приймати бюджет.
Да.
А що вони на п'ять минут вони тут беруться?
Чуєте чи ні? У мене ще питання. Вона зараз прийде, все нам доповість. У мене питання. Ми минулий раз проголосували, що не треба е, акту
Акти, акти.
Да, да.
депутата. То що, воно лишається в силі, в силі чи треба?
Тоді вже треба. Тоді тоді
Ні, то вона
То це
потрібно.
зараз положенням прийде, там же перелік документів, вона ж там прописує в положенні.
про положенні про надання матеріальних допомог.
Вона зараз прийде Альона Сергіївна роз...
Ну, ну да, это тоже в положенні должно бути.
А як це не треба ді- акта депутата?
Є, є, потрібно чи не потрібно.
Це що таке?
Просто що
Ми практично дублюємо.
Ну, а ми підпишемо, навіщо?
На комісію.
Да.
Я теж так думаю, наш той акт.
Це ж це внутрішній акт, ми ж його, це ж не законом десь передбачено, а положення.
Приходить до мене людина, от я казала, да, у мене округ, пів, весь посілок, вся воїнів-інтернаціоналістів колишня,
Не треба того акта.
Не треба того акта.
ще й провулок Заводський.
Є, є виписка з лікарні, є лікар
Що я всіх людей знаю,
Тим більше, що єдине,
пише і все.
знаю, які проблеми.
єдине, що пропозиція була і фінуправління, і правильна пропозиція.
Є довідка лікаря, ми дали висновок і все
Да.
Сума є одна дванадцята в
депутатський, правильно?
Да, якщо ми даємо
місяць. Все,
Да.
документ.
і не більше. Одна дванадцята. Інакше ми
Да.
А то ми для свого висновку самі для себе пишемо акт,
розпорошені, ходять стоя.
Так давайте снова.
виходить.
А яка сума, обговоримо, депутатська, міського голови? Ну, на комісію оста- е, різниця вже буде.
Ні, це не дуже правильно, що ви відмінили акт.
Е, Пропозицію вони казали на рівні е,
То там є ж сума вже була закладена, ми її
там сума
що попереднього
вивчали.
двісті тисяч
року.
Ем, всі види соціальної підтримки, це ж соціальна підтримка з
голова і по сорок тисяч депутати на рівні двадцять п'ятого року.
Ну, то це, це
бюджету.
Да. В двадцять
точно, це
Ні, ну якщо я...
четвертому,
Обстежуються,
що?
я...
обстежуються матеріально-побутові умови.
в двадцять четвертому в нас було по
Проти?
Ну, якщо я даю людині
двадцять тисяч на депутата.
Ну, я проти.
тисячу чи дві з депутатського фонду, я сама для себе
Я проти
То
пишу той акт.
депутатського фонду.
це, ви- це теж соціальна підтримка з бюджету.
У мене
А давайте ми.
Це передбачено
Це не ваші
А
законодавством якимось, чим
особисті гроші, що ви даєте.
тоді, тоді в мене
іначе положення.
Не особисті гроші, а гроші бюджету.
питання. А хто це дуже хочете депутатський
Це соціальна
Це
фонд?
допомога.
Для чого?
законодавчо функція, а це ми передбачено в самому положенні.
Это купівля.
Пропозиція була Захарчук
Е,
Я би його не
Воно є, тільки
Людмили.
хотіла.
да.
треба зняти.
Я вважаю, це не дуже правильно.
Да, ми знаємо.
Чому?
За що?
Получається, купівля голосів.
За що це таке? Ну от я.
Ні, ми самі зробили один, одне джерело і хай отримують з одного джерела.
Да.
Нащо нам розпорошувати ці джерела?
Я теж не робив би цього всього, ні актів, ні грошей.
Наві... Я не хочу бачити ту людину.
Пішли до лікаря.
Сільські, вони казали сільські в основному.
Ну, да, сільські.
Ну, по- почекайте, сільський, ну я вот сільський, да? Ну, будем Крищенці, село.
Так само подавай і все, і всі питання.
Получается, вам я дам, а вам не дам, а вам стільки, а вам стільки.
Ні, получається не так.
Начина? Да.
Получається, щороку по накатані одні й ті самі люди.
Одні й ті самі люди йдуть.
Сто відсотків.
Все.
Сто відсотків.
Да, приходять, є такі, що дійсно треба, дійсно там хворі. То вони йдуть на комісію.
А Кужір прав, він каже, ніхто не звертався.
А це кожен день, ще рік не
Да, ну звертаються одні й те ж.
Сто
Ті, ті
почався, мені вже
відсотків.
самі.
дзвонять. Алло, Володимирівна, буде?
В січні вже.
Я кажу, ні, не буде.
Ну, а, е, а давайте я поставлю на голосування нашей комиссии, да?
Коротше, я би не...
По пропозиції, какой вы сказали?
Та в нас буде, ви, ви знаєте, який результат.
Законности, да?
Пропози... Ну, дві комісії
Законності. Ну,
Да.
надали, вони підтримали обі комісії цю пропозицію, обговорили, що
Людмила Володимирівна ми.
Ну, вот ставлю на голосування пропозицію е, двох комісій, щоб обновити е, міського голови фонд і депутатський.
все-таки саме для сільських населених пунктів.
Ми зменшуємо той фонд, який на комісію
Передбачити в проєкті бюджету.
Ну да.
по...
Да, там
Да.
Той зменшує.
зменшити, а
А що він нам дасть? Ну.
Е, ставлю на голосування. Швебуш утримався, Баленко.
проти.
Е, Нестеренко.
За.
Е, Рупіна.
Проти.
Е, Максимчук.
Проти.
Проти. Е, Чернов. А? Утримався. Считаємо. Утримався раз, два. Вийшов.
Я проти.
Два утрималось, три проти, один за. Рішення не прийнято. Так? Ви почули.
Я почула добре.
Все.
Ми ж працюємо не на вибори, а на...
Е,
Е, Альона Сергіївна, скажіть, будь ласка, ви з, в новому положенні ви зняли, щоб не було акта обстеження депутатського?
Ні, то ж нема коштів на депутатів.
Тож нема в нас грошей.
ні, та навіть туди.
Вы не поняли?
Ні, навіть на комісію.
На комісію.
Раньше было на комиссию тоже акт обстеження.
Тоже ми писали, звісно, ми писали.
Ну, а хорошо, в загальному його потрібно?
Вот.
Ні.
Ні.
А чому?
А для чого він?
Є висновок лікаря.
Ні,
Є висновок лікаря по
Ми
почекайте, дивіться, до чого
хворобі.
друкуємо з висновка лікаря, собі пишемо.
я говорю, до чого я веду. Любов Семенівна, послухайте.
Ну.
Сотоцька працювала в управлінні соцзахисту. Всі соціальні допомоги супроводжуються актом обстеження
Що працювало?
Ну, в тому числі, так. Да.
матеріально-побутових умов сім'ї.
Вчора ще працювало.
В тому числі.
І оця сама, сама депутатська допомога чи комісійна, це соціальна допомога з бюджету. І має бути акт обстеження.
Де це написано, що він має?
Мене, це все з ваших слів.
Це, нап-, це, напис-, це написано в інструкціях управління соцзахисту.
Покажіть закон чи постанову, де має бути акт про це, де має бути написано. В яке?
Чиїх інструкцій?
Що таке інструкції?
Е, я вибач, вибачаюсь,
Це ж не постанови закону.
Яка інструкція?
власник у нас е, приймає рішення, що для цього треба, щоб з бюджету
Це ви інструкція? Ні, є порядок
Ні, я все
були
затверджений, в порядку
розумію.
виділені кошти.
Інші
прописано.
І все.
соціальні виплати треба підтвердити.
А порядок приймаємо ми.
Да.
Живе там, не живе, скільки
Да.
Да.
членів родини.
Ні, ні,
Акт обстеження.
В нас незалежно дають допомогу.
Ні на що не впливає.
Ні на що.
Є у нього член родини, немає
У нас впливає на те, що
Да.
член родини.
Є
ми,
Да.
машина чи дві, да?
Тільки стан хвороби людини.
ми формально робимо те, що ми самі в цьому не, не розуміємо навіть.
Чи автомобіль, яка вона дев'яносто сьомого року, бля.
Да, якби в нас були різні види допомоги,
Да.
Ні, ну має бути обстеження соціальної
наприклад, на вирішення тих самих матеріально-побутових якихось умов,
Так.
допомоги.
Наталя
Да.
а в нас же ж тільки на лікування.
Петровна, ми ж не кажемо, що ми не будемо писати, коли треба, наприклад, на субсидію, на дитячі якісь там
Я я я техник дав паспорт, я написав, скільки у вас живе друге. Перевірте, може, скільки у вас живе.
Не зама-, не займайтеся законотворчою діяльністю.
конкретно, конкретно на
Що я...
Все.
лікування.
То ви хочете, щоб ми писали акт? І я кажу, що не треба.
Значить, давайте ще раз.
І я не кажу, що не треба.
Якби різні види допомоги були,
Весь час ці
Альона
а
акти були, а
Сергіївна,
якщо тільки на...
зараз вдруг їх уже не буде.
на бюджетній комісії одноголосно вчора було проголосовано, що акт обстеження депутатський не потрібен.
Так. Обґрунтуйте.
Обґрунтовую, у мене полтори тисячі в Крищенцях жителів. Я не можу писати.
По-перше, їх, по-перше, їх, де
Що ви півтори тисячі актів пишете?
Ви не зрозуміли.
написано, що їх мають депутати складати.
Нема такого, на тільки в положенні і все.
Тако ніде, ми вже виясняли, тако ніде нема написано, що це депутати складають.
Нема.
Ну, дивіться, якщо Альоні
Є то покажіть постанову, де має бути. Нема,
Ми просто без толку
Сергіївни піде
значить нема.
ганяємо людей.
перевірка, будуть якісь
Сто відсотків.
Ні, а мені цікаво, хто з депутатів присутніх був хоч на одному обстеженні і писав акт на подвір'ї?
питання, чи обстежувалися.
Я була, я була.
Я був баби, я був баби на третьому поверсі. Ну був, прийшов.
І я була не раз була в людей, які не можуть прийти до мене, наприклад,
Я не була.
Я так
які
А, то таких я
само був.
телефонують.
теж була.
Я приходив теж.
Всякі бувають.
Я, я, я вам скажу друге, есть люди, которые из-за этого акта обстеження вообще не хочуть гроші, бо вони не хочуть.
В П О в мене є такі, що не можуть знайти.
Хайте до хати.
Так же ж? Ви, ви, ви почули.
Значить, треба, щоб ви положення зробили, і ми проголосували на сесії.
Конкретно по лікуванню, а інші, якщо треба, ми пишемо субсидії,
По лі- да. По лікуванню.
То не дивіться, не
це все.
Та не пишемо на субсидії.
виносьте його, якщо на сесія відбудеться в понеділок, не виносьте це
Ми тільки на просто допомогу матеріальну і все.
Ні.
положення, ви обговоріть нормально, тому що от мені Альона Сергіївна каже, що в прошлому, ну цьому році, так?
Тільки на матеріальну допомогу, на лікування.
Чи в тому році там виносили на сесію, і що з одного джерела, як ти говориш, платити допомогу.
То ми одне і лишаємо поки що.
І заблокували це.
Ми взагалі не, ми, ми
Ми лишаємо.
Ні, я порозумію, але ніхто знає.
взагалі, ми взагалі проти.
Це тоді давайте положення не треба приймати на цій сесії, приймати вже потім. І тоді вже якраз від...
Почекайте, то ми в бюджеті залажуємо, или є депутатські, или нема.
Ні, ні.
Якщо у нас будуть разногласия, ми, виходить, бюджет не приймемо.
Да. Да.
Причому тут це відкладати це питання допомоги можна відкласти на потом.
Ну, дивіться, просто це питання про депутатський фонд може стати на, при- на
Не обов'язково це завтра його.
Да.
сесії наріжним таким каменем, оскільки сьогодні було три комісії і більшість депутатів все-таки погоджуються, що його треба залишити.
Да. Ну то не виносьте ці питання до порядку денного.
Тому давайте...
За- Поставте
Хорошо,
Ні, воно в
загальну, воно в
а бюджет що ви
бюджеті,
бюджеті.
заложите?
воно в
Ні,
Що ви в бюджет
бюджеті.
поставте загальною
заложите?
Тому давайте якийсь компроміс знайдемо, бо нам треба прийняти бюджет.
цифрою цю суму, а тоді розведемо, внесемо зміни, якщо захотять.
Ну кажіть ваша пропозиція, яка?
Ми можемо відкласти це розгляд цього питання на потом.
Ставимо? Ні. Ми ставимо в бюджеті.
Воно в бюджеті. Ми або плануємо ці кошти, або не плануємо.
Дивіться, ми ставимо в бюджеті, як прийняла бюджетна комісія, і не розглядаємо інших
Правильно.
А буде пропозиція депутатів до бюджету, будемо голосувати
варіантів. Потім буде
Да.
за їхню
пропозиція
Якщо вона
Оце буде правильно.
пропозицію.
пройде,
на
Та не, та не
да?
слідуючому.
пройде воно, побачите.
Дуже.
От вони ж там сільські.
Ну, не пройде, то будемо далі працювати.
Е, я тоді попрошу, е, зробіть нам, будь ласка, таке, скільки депутати від фонду міського голови, від депутатської, від комісії, скільки самі депутати е, отримали грошей? Ну, наприклад.
А вони що, получали гроші?
Ну, звісно.
сорок тисяч.
Ну, от Швеби скільки?
По фонду депутатів кожен депутат сорок тисяч.
Максимчук. Ви не зрозуміли.
Ні-ні-ні, допомогу, допомогу.
Ні, сам собі.
Сам собі від своїх
Сам
Допомога.
депутатів.
Ну зробіть, да, інтересно.
Да, це дуже важно.
Там
Хто получав з
Чому?
ні, то розумію,
депутатів?
Я скажу
я, я маю в виду, що сам
Та це у
почему, Наталья Михайловна.
собі.
нас, мабуть, один
Хто
Ні, ні, сам
депутат.
получав?
собі нормально.
Наталья Михайловна, я скажу почему.
Один депутат і все.
Там
Ти, так.
Я знаю, что колись, когда я был депутатом, вот Валерий Михайлович подтвердит, многие депутаты один другому перекидывали гроші.
ой, дайте там тисячу, там тисячу гривень, але це неправильно.
Це як? Сам собі?
Ні, не сам
За,
Ні, я вам, а
собі.
за, за минулий рік?
ви мені.
За минулий рік? За цей рік, так?
Да, да, да.
Ви пам'ятаєте, колись була така ситуація в обласній раді, розуміли, по
Да. І...
Да.
одній з партій, не говорити по якій, що депутат, це було десь, наверно, там дев'ятнадцятий-вісімнадцятий рік, і це було в газеті кругом, що депутатський, депутат виділив іншому з тої самої партії, мамі, батькові, сестрі, е, якісь там кошти, теж немаленькі кошти були.
Да.
І це було програміровано на всю область.
Ось що я кажу,
Е, будь ласка.
А це заборонено
заберіть ці гроші.
Це було.
чим?
А.
Я, я перепитую.
Не заборонено.
Не заборонено
А це
З фонду
звісно.
ненормально.
Просто роздули, от і все.
депутатів чи з комісійних?
Всі, що мы с этого бюджета, с этого пошло? Комісія, депутата і міського голови. Кому з депутатів і яка сума за двадцять п'ятий рік? Якраз це звіт уже, все більше вже не може бути.
І родичам.
А ну родичі родичі можуть бути на іншому
Ні, то родичі,
Ні, ну дивіться, у мене теща перша, от, е, знаєш, ці, е, перша група, вона б сто раз їй, вона астма, то все.
прізвищі.
Я говорю, ні, ні, ні. Завтра скажу, що я Я не хочу.
Ну, е, вони не знають,
Скажу, в мене свекруха з цукровим діабетом, з астмою,
То саме, да. І я- і родичі.
Ну,
А чого ви не знаєте родичів?
А звідки я знаю родичів?
Ні разу.
Я ж не знаю родичів.
А це, а я вам скажу, а це щоб не було розговорів, дру- е, щоб люди...
Я ж, а я ж родичі
Ну, по прізвищам.
А якщо на інше
Ну, значить, не то, що зробити. У моєї тещі другое прізвище, і то я не хочу.
Папа, мама, діти до вісімнадцяти, а
Ну, і то я не хочу.
Кукума.
Так, що ми там далі дивимося?
Е,
Що ми проголосували? Далі.
Я вибачаю, Сергій Михайлович, будь ласка. Я вибачаюсь, все, ми це не вирішили.
Шановні депутати, бюджетної
Я вибачаюсь, Ірина Михайловна, будь ласка.
Ще одна пропозиція, яка надійшла від спільного засідання, за результатами спільного засідання по розгляду проекту бюджету така. Врахувати збільшення фонду оплати праці по виборних посадах для забезпечення виплати надбавки в розмірі п'ятдесят відсотків при розподілі вільного залишку.
Кого ви це ви маєте на увазі?
Виборним посадам.
Це ті, кому ми, це секретарі, заступники старости, ми дали просто ріст на десять відсотків.
Не
У них виходить надбавка двадцять відсотків.
Яка комісія це дала предложення, е, та- така про- пропозицію?
Пропозицію.
Це були е, комісія Попівкера і комісія Хворостовських. Дві. Бо
Ну, ставимо на голосування е, пропозицію двох комісій.
Ні, то, мабуть, При розгляді вже при розподілі вільних залишків.
Це в розгляді при вільного
Ні, ми зараз, а як же?
Просто вам до відома, що
Ми
Ні, це до відома, взяти до відома.
А що воно має до бюджету?
Чого
Ми ж нічого не передбачаємо.
Ця поправка виникне під час розгляду на сесії.
Ні.
Давайте
Ні.
Ні, ця поправка виникне, коли вільні залишки.
Це вам, коли ви будете розглядати вільні залишки, щоб врахували цю пропозицію. Врахувати,
Да, там так
А, при розгляді вільних залишків.
ви ж ділите вільні залишки спершу, не ділить комісія земельна.
Я сказала, при розподілі коштів вільного залишку
Ага.
Все, дальше.
врахувати збільшення
Саме цікаве друге, ми ж не знаємо, скільки буде вільного залишка.
Я просто розказую.
Ні, ми вже
І у нас ще вільного залишка ми вже повинні забрати на два укриття, е, школа номер один.
укриття. Один.
Да, а потім будемо дивитися. Є які правоохранительні там е, суди, е, С Б У, е, поліція.
А ми пропозицію їхню почули, будемо вільні залишки. Що
Да.
Побачимо, що у нас останеться.
Просимо на комісію при розподілі вільних залишків
Правильно? Так же?
А, ну, все, якщо воно до
голів тих комісій. Вони пояснять.
Тоді ми, ми не ставимо на голосування, так?
Ні, ні, це
Ну, я вам озвучила.
Не ставимо. Е, що ще?
В принципі, більше е, таких е,
Все? Затверджуємо?
Да.
конкретних питань щодо розподілу.
Ставлю на голосування.
Ну, уточніть ще раз оцей момент. Ми затверджуємо наш варіант, так?
Так.
Без, е, моїх
Без фонду.
Їх не, не пройшло.
Да, воно
Воно ж не пройшло.
Не, не пройшло. Тому що ми також цей варіант винесли на сесію.
Який?
Це що ви затвердите, що раніше був. Так?
Ви ж
Була пропозиція депутатський фонд е, залишити. У нас не пройшла по комісії ця правка.
Ні перший раз, ні другий.
Да.
Да.
Я просто не був там зразу.
Не, ну понятно. Э, ставлю на голосование. Ставлю на голосование. Швебич за, Валенко, Нестеренко, Рупина, Чернопильский, Максимчук.
За. За. За.
Шість за, одноголосно.
Невже?
Я ж м, вважаю, це не самый худший бюджет, который колись у нас був. Не самый худший.
Закриваєте комісію,
Е, і закриваємо цю комісію і відкриваємо нову.
Мгм.
Так? Е, Хто за те, щоб закрити комісію? Швебич за, Рупіна, Нестеренко,
За.
За.
Валенко, Максимчук, Чернопильський. Шість за.